Так, а ну миска, ніж, вроде би ж все взяла. Здравствуйте, дівчата. Сьогодні покажу вам, як я роблю налисники. Завтра Таміла должна в гості приїхать. Думала, думала, що його готовить. Рішила налисники і заодно вам покажу, бо ви ж все розказуєте, що я нічого не вмію. Тільки вже готове вам показую. Видно, сусіди приходять діло робить. Оце сьогодні з утра Галька поралася, я її тільки що вирядила. Кажу: "Галю, ну та йди вже додому, ну поки ж ти в мене товктимешся. Микола їсти, навірно, хоче, а ти в мене сидиш". В общем так. Що нам нужно, дівчата? Шість крашенок. Ну, я роблю два затьори, що Таміла вона любить попоїсти. І наші схочуть. А вам, якщо нужно менше, то ви діліть усе на два. Шість крашенок. Так, 6 ложок сахару. Вообще по рецепту дві. О. Ну, мої люблять солодке. Я робила з двома, сказали, що не солодке. Не дуже їм понравилося. То я тепер кладу шість. Ну нічого, нормально. Пучку соли. Ну, дивіться так, трошки присолить. Тепер висипаємо сюди пів кілограма борошна. І тоже хорошо перемішуємо, щоб не було комків, щоб була однорідна маса. Включила свет, вроде би так видніше. О, і так вимішуємо, вимішуємо, щоб воно зробилось таке еластичне, бачите? І починаю потроху лить молоко. Так. Ну, я вже тут трошки добавляла, воно вже в мене стало ріденьке таке. І отак вимішую, вимішую. Молока надо літро. І отак, бачите, в мене почти повна миска получилась. Тепер хай минут 15 постоїть, щоб розбухло борошно. Дивіться, який в мене букет, покажу вам. Бачите, сьогодні пішла, нарвала. Дивіться, яке гарне, пахуще і страшне. І тепер, дівчата, вже ж перед тим, що жарить, додаємо 2 ложки олії, щоб воно не так приставало. А хто воно там товчеться? Ну підождіть, щас я піду гляну. Іване, а куди це ти намилився, мені інтересно? На рибалку? Я щас тобі дам рибалки, гад. Ти забув, що прошлий раз було? Еле одгукала, так ти хочеш опять мені вихідні перепаскудить. Зараза така, лягай дивися телевізор, поки я не вийшла з тебе. Ти мене почув? Бо ти мене знаєш, ні шагу з двору.
Отак у мене їх получилося, дивіться, я не считала, скільки їх тут, ну, багатенько, я думаю, що хватить. Тепер робимо начинку. Начинку, дівчата, ви можете робити, яку ви хочете, я вам покажу, яка нравиться мені. О, це курячо-грибна. Я думаю, що буде не гидка. Що нам треба? Гриби. Я без рецепта роблю все на глаз. Ну, от, гриби штук 10, куряче філе 4 штуки. Ну, я беру не обичне куряче філе, а філе стегна. Воно більш ніжне виходить. І мені дужче нравиться. І таку цибулину. Невелику, о, ну не дуже й маленьку. Тоді що нам ще треба буде? Із спецій сіль, перець, понятно. Що це воно мокре тут? Надо витерти. Коріандр мені нравиться з коріандром. Пару ложечок сметани і сир твердий. Сир можна брати любий, але я беру моцарелу, то що він тягнеться тоді і воно виходить добріше. Це зразу треба порізати філе. Ріжемо невеличкими кусочками, ви ж розумієте, да, що воно в начинці не должно бути якісь здорові куски. Такі десь сантиметр на півтора, от плюс-мінус десь так. Так, тепер ставимо сковорідку і починаємо жарити. Отак я нарізала м'ясо, бачите, такі невеликі кусочки. І гриби покрошила, дивіться, такими кусочками теж. Єдине, що грибів 10 то було багато. Я ж кажу, що все кладу на глаз, вже дивлюся по ситуації. В общем, я поклала 3 і оце 2. Так що 5 штук треба грибів, то що 10, ну це вже буде дуже багато. Цибулю теж приблизно такими кусочками покрошила. О, і хай воно тепер оце собі тут тушиться. Воно пустить сік, бачите? І оце потихеньку його тушимо, поки цей сік не випарується. Не солимо, ні спецій, поки що нічого не додаємо. О, і як воно стало вже таке сухеньке, тепер солим. Так. Трохи сахарю, бо я забула вам про сахар сказати. Так, я не знаю, може там чайну ложечку, півтори, десь так. Може навіть і більше сахарку, воно буде солоденьке. І коріандр отакий. Коріандра теж багатенько. Ну, це там дивіться, може хто любить, хто не любить, по поводу спецій, це вже індивідуально. Да? Можна ще сушеного чеснику. Ну, мені подобається з коріандром. Такий приятний запах. Можна навіть ще трошки. Я не можу сказати, що в нього якийсь такий дуже насищений запах, так що можна його побільше. Воно, бачите, таке стало вже сухеньке. І тепер додаємо сметани. Так, дивимося. Сперва я 2 ложки кладу.
Щоб воно було і не рідке, і не густе. Щоб оця сметана його зліпила. Мені нравиться робити із сметаною. Сливки вони солодкуваті, а сметана дає таку кислинку. Мені нравиться із сметанкою його робити. Так. Ну, наверно, це дві ложки й хватить, я думаю. Ну, бачите, таке стало тоже ріденьке, і хай ще трошки потушиться, щоб і ця сметана випарувалась. В принципі, тоді вже воно буде готове. О, як стала начинка вже отака, бачите, трошки вогкенька. О, ми виключаємо і ставимо, хай вичаха. Як вичахне, тоді добавляємо натертий сир. В гаряче щас лучше зразу не добавлять. Тепер отак беру по ложці приблизно, плюс-мінус. Кладу і закручую. Ну, закручувать це тоже вже дивіться, каждый як любить. Я такими трубочками роблю. І бачите, получається, що сир не розплавлений, як ми кладемо його вже в холодну цю масу. І можна так скручувать і ставить його в холодильник, а тоді вже перед тим, що їсти, нагріть чи в духовці, чи в мікроволновці, що там у вас єсть. І тоді він так буде ловко, цей сир, тягнуться. О, а якщо ви його зразу покладете в гаряче, то він зразу розплавиться і всьо, і тоді вже його не буде видно. Такий вам секретик од Ялосовети. Так, і щас покажу вам в розрізі. Дивіться, таке, бачите, воно вологе, тягнеться. Це вже я тут один розрізала, хотіла показати, та не получилося. В общем, як ото кажуть, вміла готувати, та не вміла подавати. Так оце й мені. Пішла обідать, в общем. Всьо, всім пока.